Вперше за останні 2 роки, каже Сергій Куліш, повертається до своєї 30-ї школи.
Якось так. Це з 2010 року фотографія.
Зустрічає Сергія заступниця директора школи Світлана Мозгова. Побачити свого учня, розповідає, не очікувала, бо ще 2 тижні тому вболівала за нього перед екраном телевізора.
Дуже було приємно, що це саме наш учень. Ну, він завжди наш, він і до сих пір наш, бо він у нас на олімпійських тижнях, коли в нас проходять у школі різні тут заходи, він завжди ніколи не відмовляється, завжди до нас приходить.
Тут на одній зі стін розташоване його випускне фото. Йому 17, говорить Сергій, і він тримає свою першу олімпійську медаль серед юнаків.
Перші юнацькі олімпійські ігри в Сінгапурі. Я там вибрав бронзу.
Сьогодні ж до Черкас він привозить друге олімпійське срібло із кульової стрільби.
Трошки є он лак, от таке саме, мабуть, і з бразильською. Трішки лак здирається, тонкий слой, із-за того є якісь дефекти. Ну, це нормально для медалей. Вони носяться, б'ються. Ну, зараз купа інтерв'ю, вона завжди в кармані. І всі хочуть її пощупати. Ну, це олімпійська медаль, всім цікаво, звісно. Звісно, вона вже по всім рукам пройшлась.
Поруч дружина Дар'я. Вона говорить, від виступу чоловіка не зводила погляду. Разом із донькою дивилися пряму трансляцію.
Я взагалі така, ну як, дуже переймаюсь завжди його стартами, але я могла там трохи поплакати, <laughs> а мала завжди сиділа. У нас так, ну, у нас вже така як традиція є, що коли тато наш стріляє, то мала завжди тримає кулаки.
Коли дізналася, що у чоловіка срібло, видихнула.
Чекала, поки він вийде на зв'язок, тож розуміла, що не можу так зразу до нього віддзвонитися. Ну, то першим завжди там дзвоню батькам його, теж привітала їх з перемогою, і потім почали там вже друзі телефонувати, бо вони не могли до нього дозвонитись. І всі почали вітати мене.
За годину Сергій сам зателефонував з Парижа.
Він такий був насправді змучений, що навіть на мої емоції він ніяк не звертав уваги, він просто так сидів, казав, я хочу лягти. Але радість, звісно, радість. Він молодець, то що він дуже хотів, він прям максимально її хотів. І цей ж носочок, як він казав, він тоді теж нам перед стартом сказав, носочок зі мною.
Під час виступу, розповідає Сергій, поклав до кишені шкарпетку 4-річної доньки Софії на удачу.
Колись мені доця поклала носочок у сумочку. Вона ще була зовсім там їй 2 чи 1,5 рочки було. Я цей носочок з собою вже їздить вже скільки, 3 там, чи 2 роки.
Він зі мною. І я його взяв на фінал в карман. <laughs> Ну так, не знаю. Може, це теж допомогло.
Ніч перед фіналом, говорить, була складною.
Нічка була така собі. Я десь заснув, може, о другій, третій ночі, мабуть, навіть так. Ну, хвилювався трішки. По три рази <laughs> перевірив на фіналі, куди я цілю, що я роблю.
Впоратися з хвилюванням допомогли дзвінки рідним і спілкування з командою. Разом, каже, сміялися з відео про турецького стрільця, яке завірусилося в мережі.
Та завжди сміємось, ну звісно, ну в нас дружня команда. Ну, сміялися. Класний мем із цим турком. Але ж у нього це шоста олімпіада, розумієте? Всі почали там роздувати, що якийсь дядько прийшов, там медаль взяв, пішов. То це ж не так, він купу років ішов до цієї медалі. <laughs> Ну, взагалі класно, що це якась реклама для нашого виду спорту. Хотілося б, щоб про цей спорт знали, дивились і навіть кваліфікацію нашу не показували по телебаченню.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.